вісімнадцятого жовтня міський голова Сергій Кузьменко провів черговий прийом громадян з особистих питань. Звернення жителів громади здебільшого стосувалися житлово-комунального господарства. Це питання нарахування споживачам плати за теплопостачання у місцях загального користування, потреба в ремонті ліфту, підсипки дороги у приватному секторі тощо. Питання громадян розглянуть та за можливості врегулюють найближчим часом. Йдеться на сторінці міськради. Олександрійць, який служить в силах спецоперацій України З С У, отримав почесну нагороду від головнокомандувача. Нагрудний знак «Хрест хоробрих» від Валерія Залужного Руслан Чирва отримав дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Цим нагрудним знаком нагороджують військовослужбовців та працівників Збройних сил України за героїчний вчинок, пов'язаний з ризиком для життя чи здоров'я під час участі у бойових діях об'єднаних антитерористичних операцій, а також операціях з підтримання миру та безпеки, ліквідації наслідків природних та техногенних катастроф, інших надзвичайних ситуацій. Волонтери оголосили черговий збір на авто. Координаційний центр волонтерів Олександрія збирає на двадцять шосте авто для розвідників. Автівка хлопців підірвалася на міні. На щастя, хлопці живі, а от машина ні. Потрібний повнопривідний бус знайшли. Ціна сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Реквізити на сторінці координаційного центру та волонтерки Ксенії Штепи-Ходи. Кіровоградщина отримала пізнавальні набори для дошкільнят. Представництво ЮНІСЕФ в Україні надало закладам дошкільної освіти Кіровоградської області напрацьовані друковані матеріали щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної небезпеки. Ці матеріали згуртовані за тематиками в боксах під назвою «Нумо, відкривай та розвивай» у кількості п'ятсот одинадцять одиниць. Бокси отримали всі заклади дошкільної освіти, в яких працюють з дітьми за змішаним та очним форматом. чотирнадцятого жовтня в Черкасах відбувся відкритий чемпіонат з волейболу серед дівчат дві тисячі сьомого року народження і молодші. Участь взяли чотири команди з міст Черкаси, Долинська, Чигирин та Олександрія. Олександрійські волейболістки вибороли бронзову медаль. Цього ж дня відбувся відкритий чемпіонат з волейболу в місті Черкаси, присвячений пам'яті тренера Новгородченка серед юнаків дві тисячі сьомого року народження і молодші. Брали участь чотири команди з міст Черкаси, Умань, Олександрія та Київ. Олександрійці посіли друге місце. Наш гравець Авраменко Євгеній отримав відзнаку «Кращий гравець». Спортсменів тренує тренер-викладач Володимир Кулішкін.
Олександрійські правоохоронці зупинили водія, який у стані сп'яніння перевищив швидкість. Подія сталася дев'ятнадцятого жовтня близько одинадцятої години. Патрульні зупинили автомобіль «Форд Фокус», який перевищував швидкість. Порушення зафіксували за допомогою приладу «TruCam». Під час спілкування з керманичем інспектори поліції виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік зізнався, що напередодні ввечері вживав алкоголь. Результат приладу «Драгер» – один і сімдесят дев'ять проміле. Це майже в дев'ять разів більше допустимої норми.
У суботу, двадцять першого жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний три метри на секунду.